Дізнайтесь, яким простим у Бозі може бути відповідь на будь-яке питання і будь-яку проблему в житті. Заглибтесь у те, що є завітом і для чого він потрібен, дізнайтесь, що ваш завіт робить для вас, і навчіться долати будь-які протиріччя та перешкоди. Кожній обітниці завіту щось суперечить. Коли ви читаєте у Біблії, що ранами Ісуса вистілення, а вам ставлять невиліковний діагноз, коли у вас накопичується купа неоплачених рахунків, і ви читаєте, що Бог обіцяє вам процвітання. Здоровий глуст і людські переконання хочуть крикнути. Це неможливо, що Божі обітниці сповнились у вашому житті. Дяка Богу, що чоловіки та жінки завіту усі часи відкидали це протиріччя, і з вірою йшли до кінцевого результату. Благословенні обіцяним Богом! І ви теж можете це зробити. Ви побачите, як Бозі біблія розкривається перед вами як ніколи чітко. Дізнайтесь, як ваш Завіт з Богом долає всі протиріччя і перешкоди щоб ви могли отримати доступ до його обітниць, зцілення, мир і захист. Вітаю вас, я Кеннет Копленд, і це чергова передача переможний голос віруючого пошана. Повага. Існує кодекс честі. Це головні цінності. І я поважаю цю книгу більше, ніж все, що я маю. І Глорія теж. Ми високо цінуємо та поважаємо один одного. Але це тому, що ми любимо один одного і шануємо цю книгу. Ми живемо за нею вже більше 55 років. Тож нам довелось навчатися. Пошана існує почесна варта. Біля могили невідомого солдата так. стоїть почесна варта. Кажу вам: у мене аж мурашки по шкірі. В армії ви віддаєте честь вищому званню, навіть якщо та людина вам не подобається. Тут це не має жодного значення. Це положення, це військовий статут. Затверджує займану по ви робитимете це. І мені це подобалось. Я хотів віддавати честь так жваво, як тільки міг. Я хотів, щоб та людина подумала, о, він вшанував мене. Орден пошани це щось більше, ніж відчуття обов'язку. І якщо у рядового на шиї висить та блакитна стрічка, то кожен генерал має віддавати йому честь. Так, вірно. Орден пошани. А як щодо біблійної пошани? Мій тато навчав мене шанувати. Так. Він казав: синку, не поводься так. Треба поважати старших і шанувати їх. Так, сер. І дійшло до того. Що, коли мій тато заходив до кімнати, я підводився. Я підводився. Так, і цим шанував його. Я шанував його аж доки він не відійшов на небеса. Він навчив мене віддавати десятину. Я шанував його життя. Він так шанував слово Боже, що у нього був рахунок для десятини і його власний рахунок. Звісно, у нього був бізнес рахунок, тобто рахунок компанії. Він був головним страховим агентом компанії National Оліан Insurance, але в нього був особовий рахунок, і коли я був достатньо зросту, щоб бачити, що він там пише, він клав гроші на рахунок і в нього була власна чекова книжка. То був його рахунок для десятини. Чекова книжка для десятини, і також була його особиста чекова книжка. Він мав два різні рахунки. У тому банку, і він не дозволяв, щоб гроші потрапляли з одного рахунку на інший. І в будь-якому разі, це пошана до Бога. І в першому посланні Петра в другому розділі так. і не переходьте одразу до. Він гріхи наші сам підніс тілом своїм на дерево, щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для праведності. Ранами його ви зцілили. Не починайте з цього. Бо цьому передує ще 23 вірші. І весь той 24-й вірш є наслідком попередньо 23 трьох. І, звісно, у цьому вірші є ключ. Тринадцятий «Отже, будьте покірні всякій людській владі, ради Господа, чи то цареві, як верховному володарю, чи правителям, як посланим від нього, для карання злочинців та на похвалу доброчинцям. Бо така воля Божа, щоб ми, чинячи добро, змушували замовкнути на вігластво нерозумних людей як вільні, а не як ті, хто використовують свободу і благодать для прикриття зла. Тобто, як раби Божі, шануйте всіх, всіх людей. Вони Боже творіння, вони живі. Подобається вам це чи ні? Тож зробіть все можливе, щоб посміхнутися їм. Принесіть щось добре в їхнє життя. А потім розкажіть їм про Ісуса. Нещодавно я зайшов до магазину, і там стояли три жінки. Я просто зайшов туди. Посміхнувся їм і сказав: Хіба ви не раді, що сьогодні такий чудовий день? Вони теж посміхнулись. І я сказав: ми одним днем ближче до Воскресіння. Так. Тож я продовжив говорити, і зрештою, у мене виникла розмова з однією з них. І вона сказала: Що ж, її звати Пеї? Вона сказала: Я католичка. Але моя донька навчається в Бейлорі. Я похвалився її Бейлором, розповів про Гардину Сімсон, університетську баптистську церкву в Абілені і так далі. Вона сказала: мабуть, мені доведеться купити собі Біблію. Я сказав їй, дозвольте, я вам допоможу з цим. Так, амінь. І одне привело до другого. А все це сталося. Через прояв пошани. Так, я вшанував всіх присутніх. Я посміхнувся і просто почав говорити про Ісуса. І що далі, то більше вона просто стояла там, і поз неї проходили інші люди. А вона стояла і розмовляла зі мною. Я продовжував класти речі в кошик, і він вже був переповнений. В будь-якому разі. Хто це написав? Це написав Петро. Так. Петро знав, що означає не шанувати Ісуса. Та. бо він сам так повівся. Він клявся: я любитиму тебе, я завжди буду любити тебе, я ніколи. І він зробив це. Петро проявив неповагу до Ісуса, вчинив так само, як і тільки не скоїв самогубство. Ісус приходить і знаходить його після свого воскресіння на березі моря, коли Петро був у човні, а Ісус був на березі і готував рибу. Ісус задав йому три питання. Петро тричі зрікся його, а Ісус тричі запитав його: Петре, чи любиш ти мене? Бо Петро сказав: Я завжди буду любити тебе. Він хвалився своєю любов'ю до Ісуса. І що сказав Ісус: паси овець моїх. Паси овець моїх. Саме це ви й робили. Найкращий спосіб вшанувати його так. це любити людей. Це досить давній єврейський спосіб мислення. Це цілком іудейський спосіб мислення. Ви шануєте всіх, бо вони створені так. за образом та подобою Божою. Вони люди, вони мають кров, таку саму червону так. кров. І тому стосовно цього вони люди. Якось я записав це посеред ночі. Я почув це. Я не можу змінити твоє життя, поки ти не зміниш те, кого ти шануєш і на кого покладаєшся. О, так. Ви ж хочете, щоб Бог змінив вас. Ліпи мене, роби мене таким, як ти. Я хочу догоджати тобі, розумієте? Я не можу змінити твоє життя, поки ти не зміниш те, кого ти шануєш, і на кого покладаєшся. Саме так зробив Петро. Він дозволив Ісусу змінити те, на кого він покладався. Якщо ви покладаєтесь на федеральний уряд Сполучених Штатів, то ви будете дуже розчаровані. Завіт є частиною всього у нашому житті. Ви читали про це у першому Петра, а у п'ятому розділі до євреїв говориться про Ісуса. І ніхто не бере цієї честі сам собі, а тільки покликаний Богом, як і Аарон. Ісус Христос це той священник для мене, якого я покликаний шанувати. І найкращий спосіб шанувати Його це жити згідно Його праведності. Апостол Павло пише своєму духовному сину Тимофію, який був пастором, так. і в якого виникли проблеми. Так, амінь. У нього була пошана. Але також і проблема, якої ні в кого більше не буде. Так амінь. Ось цей молодий чоловік, в якого в церкві спереду на першому ряді, сидять апостол Іван так. і Марія, мати Ісуса. Так я частково розумію це. Мені вже довелося проповідувати і дивитись на перший ряд, на якому сидів Кеннет Коупленд. Але я навіть і близько не такий, як вони. Ні. Однак, послухайте. Послухайте, що апостол Павло сказав Тимофію у першому розділі 14 му вірші. Благодать Господа нашого відкрилася мені щедро з вірою і любов'ю у Христі Ісусі. Вірне це Слово і достойне всякого прийняття. Що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, серед яких я перший. І я був помилуваний, щоб на мені першому Ісус Христос показав своє довготерпіння для прикладу тим, хто увірує в Нього на життя вічне, а цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному премудрому Богові честь, так. царю, царю над царями. І слава на віки вічні. Амінь. Цей наказ я передаю тобі сину мій Тимофіє, згідно з, з пророцтвами, які були колись про тебе, щоб згідно з ними ти боровся, як добрий воїн, маючи віру і добре сумління, яких дехто відкинули, і тому відпали від віри. Між ними Гіменеї і Олександр, я передав сатані, що вони навчилися не зневажати Бога. Отже, передусім. Благаючи нити моління, прохання, благання, подяки за всіх людей, за царів та всіх, хто при владі, щоб ми могли проводити тихе та мирне життя у всякій побожності та чистоті, бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богу, який хоче, щоб усі люди спаслись і досягли пізнання істини. Бо один Бог і один посередник між Богом та людьми людина Христос Ісус, який віддав самого себе на викуп за всіх. Таким було свідчення свого часу за всіх людей, за царів, за всіх. Навіщо? Щоб вони могли спастись. Так але якщо я постійно зневажаю їх своїми устами, я усуваю себе з цього процесу, щоб бути людиною, яка може привести їх до покаяння. Ось чому це небезпечно. Вам слід шанувати всіх цих людей, бо це знову повертає нас, і я знаю, що постійно про це кажу. До завіту. Так. є завіт з цим народом, Завіт з моїм Богом. У п'ятому розділі до євреїв говориться, що Бог вшанував Ісуса, дав йому ім'я і сказав: це є мій син, якого я підніс. Тому у цьому завіті, якщо Бог вшанував Ісуса, мені слід шанувати Ісуса, мені слід шанувати Його Слово. Я помітив, що люди готові змінюватися лише тоді, коли система, в яку вони вірять, більше нічого для них не виробляє, тоді вони готові змінюватися. Ця система завжди діє. Є одна річ, яка завжди пов'язана з пошаною. Яка стосується завіту це багатство і шана. Схоже, вони завжди йдуть так. пліч опліч. Люди постійно моляться про фінансові чудеса. Мені потрібне фінансове диво, і я це розумію. Але диво це щось разове. Насправді вам потрібна фінансова мудрість. Вам потрібно шанувати. Це Головне це головне. Але якщо я шаную цей завіт, якщо я шаную того, хто склав цей завіт. Сьогодні вранці я слухав Мака Хамонда. Він звернувся до книги приповістей. Мудрість це найголовніше не любов, не віра, а мудрість. Божа мудрість це здатність використовувати знання. До мене прийшов один молодий чоловік, який чотири роки навчався в університеті Орла Робертса. І він сказав: я хочу запросити вас пообідати разом. Тож ми сіли обідати, і він почав плакати. Він казав: я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити. Він сказав: Ось ви. Господь покликав вас до служіння після першого семестру. А я навчався цілих чотири роки, однак і досі не знаю, що робити. І в таких питаннях варто повернутися до того, навіщо він взагалі вступав до університету Орла Робертса, навіщо він туди вступав? І ви розумієте, що він потрапив у те, що я називаю конвейером. Тобто, виходите до церкви повної Євангелії, закінчуєте середню школу. І, звісно, вас запитують. Куди ти будеш вступати? До університету Орола Робертса. Куди ще мені йти? Навіщо? Ну, щоб отримати освіту. Навіщо? Я не знаю. Жодного небесного бачення. Він шанував той університет, шанував Орола Робертса, я шанував Орела як нікого іншого. Особливо після того, того, коли мій тато відійшов на небеса до Господа. Я шанував його, бо Господь з'єднав мене з ним. Так. Так, не ви я це, обрав. це зробили. не ви це зробили. Я не хотів бути проповідником. Але це було. Боже небесне бачення для мене. І я почав навчатися в нього. Тож я шанував його. Так. І я прийшов до нього, коли помер його син Ронні. І я сказав, сер. Я ніколи не зможу замінити вам, Роні Робертса. але я буду для вас сином, роблячи для цього все, що тільки зможу. Я робитиму все, щоб служити вам, і я відчував те саме і до Кеннета Хейгена, бо він був моїм наставником і вчителем. Але я не мав можливості робити це для нього, бо він не потребував мого служіння. Так. А брат Робертс потребував. Тому все залежить від того, де ваша пошана. Так. І Бог приводить людей у ваше життя. Це довгостроковий період, але інколи просто бувають сезони, і потім починається наступний сезон і наступний прочитайте сторінку з подяками у нашій книзі Бог Завіти Протиріччя, і ви зрозумієте про що Це я кажу? Це все там. Недавно я заходив до продуктового магазину і побачив там дівчину, яка розкладала продукти, і пакетик чіпос лежав ось тут. Він був не на своєму місці. Я взяв той пакуночок і поклав його туди, де йому слід було лежати. Хтось вирішив, що їм це не треба, і вона подивилась на мене і сказала: дякую. І до мене дійшло, що я щойно вшанував її, поклавши щось на своє місце, щоб їй не довелося це робити, щоб їй не довелося цього робити. я скажу про кого ти говорив мені хвилину тому Діти, слухайте своїх батьків в Господі, бо цього вимагає справедливість. Шануй батька твого і матір. Це перша заповідь за обітницею, і буде тобі добре, і житимеш довго на землі. І, ви, батьки, не дратуйте дітей ваших або шануйте їх. Так, сер і наш час вичерпано. Куди він дівся? Я не знаю. Промайнув як одна хвилина. Так ми повернемось за хвилину. Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах переможний голос віруючого. Завантажте їх для себе. Вітаю вас, я Ларі Орен, і я тут, щоб сказати вам, що Бог любить вас. Ще до вашого народження Бог мав план для вашого життя, наповнений Його миром, достатком, здоров'ям і радістю. Бог послав Ісуса, щоб звільнити вас від царства темряви і ввести до безпечного царства любові та світла. Ісус заплатив ціну, яку вимагав від вас гріх. Він дав вам право стояти в присутності Бога без відчуття провини чи сорому. Бог продовжує запрошувати вас увійти до Його сім'ї. Щоб прийняти його запрошення, все, що вам потрібно зробити, це помолитися разом зі мною цією молитвою. Господь, я сповідую перед Тобою мої гріхи. Я віддаю моє життя в твої руки. Візьми його і будь Господом мого життя. Я приймаю тебе як мого Спасителя. Я приймаю Твого Духа Святого. Я приймаю мою небесну молитовну мову. Я приймаю все, що ти для мене приготував. Нехай буде воля твоя. Дякую тобі, Отець. Тепер я народжений згори. Амінь. Алелуя. Ви щойно народились в сім'ї Божій. Ви стали громадянином небес з новою ідентичністю і новим життям. І якщо ви хочете дізнатись про переваги завіту, які належать вам як дитині Божій, у місії Кеннета Копленда є матеріали, які вони хотіли б надіслати вам абсолютно безкоштовно. Це книга Кеннета й Глорії Копленд, яка називається Все це він зробив для вас, а також невеликі буклетики допоможуть допоможе вам зробити слово Боже частиною вашого повсякденного життя. Щодня проводьте час у Божій присутності, читаючи його слово і розмовляючи з Ним у молитві. Бог добрий отець. Він хоче проводити з вами час. Він хоче показати вам, хто ви, як його дитина, і як насолоджуватись вашим новим життям у його сім'ї. Повідомте нам, що ви хотіли б отримати ці матеріали, і ми надішлемо їх вам абсолютно безкоштовно. Якщо ви маєте якесь молитовне прохання, будь ласка, не соромтесь, надсилайте його нам у місії Кеннета Копленда, є співробітники, які згодяться з вами в молитві, вони допоможуть вам знайти місця писання, щоб підтримати вашу віру і будуть молити з вірою разом з вами. Зв'яжіться з нами і прийміть перемогу, яку отримав для вас Бог. Знайдіть те, що дає життя на Кейсі Мургієї вашому навчальному центрі для перемоги. Дивіться передачі переможний голос віруючого разом з тезами, які ви можете завантажити для себе абсолютно безкоштовно. Нехай істина слова Божого входить до ваших очей і ваших вух, де б ви не були, отримайте реальну допомогу для вирішення реальних життєвих проблем: сидячи на дивані за столом чи на кухні, отримуйте настанови, щоб вірити, говорити, молитись і навчатись тому, щоб бачити результати у своєму житті. Залишайтеся зосередженими на істині, щодня читаючи календар перемоги від віри до віри, читайте електронний варіант журналу Переможний голос віруючого і отримуйте збудування вашої віри через відоцтво таких людей, як ви, про реальний успіх у житті, Отримайте більше інформації про те, що означає бути партнером і скористайтесь призначеними для вас ресурсами. Читайте архівні партнерські листи місія Кенета Копленда і завантажуйте безкоштовні видання на свій телефон, комп'ютер чи інші мобільні пристрої. Пошана це не почуття. Пошана це повага. І ми шануємо тих, кого Слово Боже говорить нам шанувати, починаючи від Бога, Ісуса і так далі. Так. І ми чинимо це, бо так сказано в цих кровних обітницях. Знаючи, що кожен отримає від Господа по мірі добра, яке він вчинив. Слава Богу! Отже, до зустрічі завтра це Кеннет Коплен, професор Грег Стівенс, і один, два, три, 4, 5, 6, 7 всі, хто тут присутні. До зустрічі. І пам'ятайте, що Бог любить вас. Ми любимо вас. І Ісус є Господь. Алілуя! Разом з журналом «Переможний голос віруючого несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З 1973 року місія Кеннета Копленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого по всьому світу. Ми досягаємо близько 400 тисяч людей в 202 країнах та територіях на п'яти континентах, абсолютно безкоштовно. У кожному журналі збудовуючи віру статті Кеннета і Глорії Копленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту kcm.org.ua. Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті Кісім. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення великі зміни. І прояви його сили в вашому житті.